Привіт, друзі! Сьогодні другий крок на нашому шляху до реальної трансформації життя. Минулого разу ми говорили про силу наших слів, а сьогодні про силу образів, які ми носимо всередині. І наша тема сьогодні – твої образи – це твої межі. Чому це важливо? Вся справа в тому, що наш мозок не думає словами або літерами, а картинками та образами. І ці образи наче вбудовані карти реальності всередині нас, по яким ми і живемо. Ти можеш молитися, говорити правильні слова, але якщо всередині ти бачиш себе бідним, слабким, грішним, недостатнім, то твоя підсвідомість буде діяти згідно з цим образом. І це називається внутрішній сценарій або образ свого я, тобто як ми бачимо, яким бачимо себе. І він сильніший за мотивацію. Наприклад, в неділю ти можеш почути надихаючу проповідь, але в понеділок вже жити так, як ти живеш завжди. Бо мозок завжди намагається жити відповідно до того, ким ти себе бачиш. І знову давайте згадаємо з вами біблійну історію з книги Чисел тринадцятого розділу про тих самих розвідників, які говорили негативне. А що саме вони говорили? Цікаво. Біблія говорить, що вони сказали такі слова. Ми бачили себе сараною, і такими ж були в їхніх очах. Вони бачили себе, вони бачили себе. Не Бог їх такими бачив, вони бачили себе. Не вороги їх такими бачили, вони самі створили образ себе і стали заручниками цього образу. І навіть Ісус Навін і Халів не змогли їх переконати відмовитися від цього і повірити Богу. Бо перемога ворога зовні буває легше, ніж зруйнувати внутрішню уяву.
А що ти бачиш у собі? Успішні люди бачать себе такими ще до результатів. Вони живуть у своїй майбутній версії. А люди, які постійно повертаються до старих поразок, живуть у ретро-режимі. Або ти носиш у собі образ майбутнього, або пам'ять про минуле і живеш цим. І ось три практики для зміни внутрішнього образу. Перше. Розпізнай, що ти бачиш, коли ти думаєш про себе. Заплющ очі і запитай себе, який я? Як я виглядаю у своїй уяві? Ти бачиш успішну людину чи того, хто тільки виживає? Ти сильний чи невпевнений? Ти сповнений віри чи сумніву? Друге. Замінюй старі образи на нові через Слово Боже. В другому посланні до Коринтян, в п'ятому розділі, сімнадцятому вірші написано: «Хто в Христі, той нове створіння». В Римлянам восьмому розділі написано: «В усьому ми перемагаємо через того, хто нас полюбив». Найголовніше, намалюй цей образ. Не просто подумай, а намалюй цей образ в буквальному сенсі. Намалюй себе сильного, радісного, сповненого Божої присутності. Третє. Практикуй візуалізацію Божої обітниці. Не стидайся цього робити. Уяви себе там, де ти покликаний бути. Успішним, і це не через якусь там гордість, а як відповідального. Служителем, який несе слово нації, батьком, матір'ю з внутрішньою гідністю, або підприємцем, який несе світло через свій бізнес. Ти ніколи не здобудеш життя, яке не зможеш уявити. Бо внутрішній образ – це є креслення твого майбутнього. І якщо ти досі бачиш у собі, у собі тільки прощеного грішника, ти ще не побачив себе у Христі. Бог хоче, щоб ти бачив себе так, як бачить тебе Він. Сильним, сповненим потенціалу, покликаним, здатним діяти.
Ми не живемо за тим, що ми знаємо. Давайте чесно. Ми живемо за тим, що уявляємо. Зміни уяву, і зміниться реальність. Ну, а наступного разу ми поговоримо про ще один мовчазний фактор – мову тіла і віри. Бо іноді саме тіло проповідує поразку, навіть коли серце вірить. До зустрічі, друзі, і нехай Дух Святий намалює в тобі новий образ.